Це війде в історію, це рушник вишитий мамами, їхніми душами, серцями, їхнім болем, любов'ю.
У Нововолинську дружини та матері загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців вишивають рушник пам'яті. Першою ім'я свого сина, Героя України Костянтина Мрочка, нанесла чорним хрестиком мама військового Алла.
Це був такий відповідний настрій, такий, знаєте, тремтіння в душі, в серці. Дай Боже, щоб цей оберіг, ці такі наші журбливі кольори дали нашій державі перемогу і оберігали від того зла, яке посягнуло на наш дім.
Жінка розповідає, її син-танкіст захищати Україну пішов у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув восьмого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині.
Знаєте, вони живі в нас в душах і серцях. А біль від того, що ми їх не можемо обійняти, побачити, і в них вже немає долі, а от доля їхня тут на рушнику. Я особисто стараюсь допомогти живим. Живим, які воюють, тим, що можу. Допомагаю волонтерам. Це мене рятує від самої себе, від свого болю.
Рушник пам'яті у чорних і блакитно-жовтих кольорах. На ньому вишивають імена усіх жителів Нововолинської громади, які загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік Марії Душук Володимир загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині. Жінка, окрім його імені, вишила на полотні стилізований герб та вислови «Слава Україні! Героям слава!».
Знаєте, що для мене було най... найважчим? Розуміння того, що рушник матиме продовження. Це було важко. Вишивати ні, вишивання заспокоює, вишивання полегшує, втамовує, можливо, трошечки хвилювання і переживання того, що відбувається в країні, тому що війна не завершилась.
Говорить, у рушник вкладені біль та переживання кожної з матерів та дружин, які втратили своїх рідних на війні.
Важко дається розуміння того, що рушник буде існувати далі. Рушник має продовження, рушник буде таким нагадуванням і пам'яткою для наступних поколінь. Але і в цьому важливість, щоб не забували, щоб пам'ятали.
Ольга Власюк завершила вишивати ім'я свого сина Сергія, який загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині.
І після того часу це є не життя, це є біль. Але допомагає жити справді Допомога волонтерам і думка про те, що ми переможемо.
Попри біль, каже, рушник наповнений добром і вірою в перемогу України.
Коли я взяла в руки цей рушник, я зрозуміла, що в мене появилася сила, тому що я бачу кожного цього воїна, кожного нашого хлопця і очі наших матерів. Кожну дитину я зустрічала, кожного солдата я зустрічала і провожала. Горе непрощене, горе небачене, а найдорожче навіки втрачене.
Наступною взяла рушник Лариса Харук, мама загиблого військового медика Тараса Харука. Він поліг тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Харкові.
Це навіть не можна сказати, що це велика утрата для мами. Це, це просто втрата життя, втрата нормального життя, яким ми жили до війни, яким так ми зараз живемо, ми, ми радіємо нашим діткам, які лишилися, і живемо ради них.
Жінка зізнається, шукатиме у собі сили вишити ім'я сина.
Буду з великим таким жалем, болем, але з, і з гордістю. З гордістю за свою дитину. Хоча я кажу, я ніколи не виховувала його героєм. Кожен хрестик – це, знаєте, як от голка в серце. Якщо мій син був такий хоробрий, сильний, хоча б завжди був високий і худенький, то я теж знайду сили і вишию на пам'ять. Більше що ми можемо? Ну, що в нас лишилося, це пам'ять.
Ідея створення рушника з іменами загиблих героїв виникла торік. Матері та дружини полеглих воїнів підтримали її, розповідає радниця міського голови Катерина Варбус. Каже, розробила дизайн із жовтня минулого року двадцятиметровий рушник у роботі. Зі слів радниці міського голови, вже вишита третина виробу. Загалом на полотні має бути сто п'ятдесят імен та прізвищ загиблих з Нововолинської громади захисників.
Цей рушник буде оберегом для всіх майбутніх поколінь. І розумінням того, яка ціна перемоги, і розумінням того, що ми маємо робити в цьому житті, щоб за незалежність нашої країни, за мир в нашій державі більше не віддавати своє життя, а будувати сильну, міцну, впевнену державу.
Гроші на тканину та нитки передали від продажу речей на ярмарках слухачі університету вільного часу. Готовий рушник пам'яті, каже Катерина Варбус, зберігатимуть у Нововолинському історичному музеї.
Дай Боже, щоб рушник виконав свою місію, щоб він захистив наш народ, нашу дорогу нам Україну і оберігав наших діток і внуків.